Сьогодні друга частина випуску, яка вже стосуватиметься більше міжнародних новин. Першу частину цього випуску ви можете побачити тут. Першою новиною це конфронтація між США та Китаєм. Вона відбулася в зв'язку з повідомленням щодо турне азійського американської сенаторки Ненсі Пелосі, яка є головою демократичної більшості. Це є, по суті, третя особа у ієрархії влади у Сполучених Штатах Америки. Ясно, що це викликало незадоволення Китаю. Відповідно, розпочалися масові повідомлення в китайських газетах щодо того, що літак з сенаторкою Китай повинен збити. Відповідно, це була б ескалація конфлікту між Сполученими Штатами та Китаєм, який в перспективі може стати куди більшим, ніж наш конфлікт з Російською Федерацією. В той самий час Сергій Lavrov, також третя особа в ієрархії, тільки вже російський, здійснив свій візит до ряду африканських диктаторів. Таким одним з них став президент Республіки Конго зі столицею Браззавіль Дані Сасу Нгессо. Це африканський лідер, який керував країною з 1979 року з невеличкою перервою на громадянську війну. Це особа, яка займала досить жорстку соціалістичну орієнтацію, який є головою Конголезької партії труда, вважає, що це комуністична партія, який стояв на позиціях так званого афрокомунізму і активно приймав допомогу від Радянського Союзу. А зараз він із Сергієм Лавровим обговорює важливі питання щодо того, як протистояти Заходу. Також візит був здійснений до президента Уганди Йовері Мусевені, який керує країною з того часу, як було відсторонено президента Уганди у 1989 році Іді Аміна. Той президент відзначався масовими акціями людожерства і також користувався свого часу підтримкою Радянського Союзу. Йовері Мусевені – це людина, яка стоїть при владі вже понад 30 років та неодноразово фальсифікувала вибори. Також було здійснено візит до Єгипту, де при владі знаходиться представник середовища військових президента Сісі, а також до Ефіопії. Нагадаю, що Ефіопія веде перманентний конфлікт із сусідом Еритреєю в регіоні, який називається Тігріння, де проживають представники тої ж народності, які населяють і саму Еритрею. І при тому всьому максимально стає зрозумілим, що Російська Федерація в своїй африканській політиці здійснює такі самі помилки, які колись здійснював той самий Радянський Союз. Вона одночасно намагається дружити з тими країнами, які між собою ворогують. Так, це Еритрея та Ефіопія. Коли же ж Радянський Союз теж намагався дуже інтенсивно дружити з Ефіопією, в якому також був соціалістичний уряд, та з Сомалі, в якому теж був соціалістичний уряд. При тому всьому ці дві країни в один прекрасний момент почали максимально кровопролитну війну за Огаден, в якому де-факто програла Сомалі, і з цієї війни почалась потім громадянська війна з Сомалі, яка тримає до сьогоднішнього дня. Російська Федерація здійснює абсолютно непослідовну підтримку, дуже часто підтримуючи диктаторів, які подекуди виявляються людожерами, але майже завжди виявляються по вуха зануреними в корупційні схеми. Африканські корупційні схеми – це навіть не українські корупційні схеми. Це треба знати специфіку цього континенту, щоб просто знати, що це таке. Таким чином, ми чітко бачимо, що Російська Федерація намагається шукати останніх своїх союзників, при тому навіть не враховуючи специфіку континенту. Звісно ж, це закінчиться для них не дуже добре, і в черговий раз вони зловлять облизня. Третьою важливою темою є уже більш близька географічно до нас саме конфронтація між косоварами та сербами на території Північного Косово. Ще після поразки сербів у Косовській битві, яке відбулось в кінці 14 століття, стало зрозуміло, що цей регіон дуже важливий для цієї країни. Це є такий собі регіон, навколо якого ґрунтується сама сербська ідентичність. Дуже важливою віхою цього конфлікту став 1999 рік, коли наприкінці югославських воєн проалбанські сепаратисти проголосили незалежність Косово. Президент Югославії Слободан Мілошевич, який стояв на позиціях Великої Сербії, вів на територію Косова війська. Це закінчилось масовими бомбардуваннями Югославії, в зв'язку з чим Югославські війська були тоді виведені з Косова. У 2008 році Косово повторно проголосило свою незалежність. В той самий час дуже багато країн визнало незалежність цієї країни. Це була більшість країн Євросоюзу, Сполучені Штати Америки, Канада, Японія. Інакше кажучи, значна частина високорозвинутого світу. Але при тому це питання було досить тяжким, оскільки такі країни, як, наприклад, Іспанія, Греція, Кіпр, Словаччина, Україна не визнали незалежність Косово. Україна тоді стояла на принципах міжнародного права та не визнала незалежність Косова, вважаючи автономний регіон Косово та Метіохія частиною Сербії. При тому всьому, що навіть під час проголошення незалежності у 2008 році залишилась невеличка частина Косова, Північне Косово, в якому компактно проживали серби, і цей регіон не війшов тоді до складу Косова. Йшли досить тривалі переговори між косовською та сербською стороною, внаслідок якого цей невеличкий мікрорегіон спробували таки інтегрувати до самого Косова. Ясно, що це було зроблено кривокосо, але при тому всьому значних конфліктів тоді не виникало. Був навіть легальний спосіб, завдяки якому люди, які бажають відвідати Косово, могли це зробити з території Сербії. На даний момент розпочались масові провокації, в яких з'являються повідомлення про обстріли то косоварами, то сербами один одного, які можуть призвести до війни. Президент Сербії також відвідав Генштаб, і є серйозна досить загроза того, що на Балканському півострові знову пролється кров. Ми, як країна, в якій зараз кров лється рікою, дуже сильно сподіваємось, що новий конфлікт таки не відбудеться. Ми не хочемо зла в чужий дім. Ми хочемо добра в собі, свій дім, і щоб добро було по всьому світу. Тож сподіваємось, що буде мир. Дякую вам за увагу.